Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації «Дорога нових можливостей». Приготуйся, починаємо. Зроби глибокий вдих і видих. Зроби глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Уяви, що ти прокидаєшся у новому світі. Світлі промені м'якого сонця торкаються твого обличчя. Ти відчуваєш, як свіжий ранковий вітерець приносить аромат квітів, легкий і ніжний. Ти встаєш і бачиш перед собою стежку, що веде у невідомість. Ти робиш перший крок. Перший крок. Під ногами м'яка трава, і кожен твій рух, він сповнений спокою і довіри. Кожен подих цього світу тобі шепоче. Тут безпечно, тут можна рости, тут безпечно, тут можна рости. Ти йдеш далі. Стежка приводить тебе до великого стародавнього дерева. Його гілки, мов руки, розкриті для обіймів, а стовбур випромінює тепло і силу. Ти торкаєшся кори дерева і раптом відчуваєш, як через цей дотик у твоє тіло вливається енергія. Вона така спокійна, могутня, ясна. Вона пробуджує твої внутрішні ресурси, відкриваючи ті двері в тобі, які так довго були зачинені. Ти чуєш тихий шепіт дерева. Він тобі каже: у тобі вже є все необхідне, всі твої можливості живуть всередині, їх потрібно лише побачити. Всі твої можливості живуть всередині, їх просто потрібно побачити. Ти дякуєш дереву і рухаєшся далі. Попереду, попереду роздоріжжя, і на кожній стежці стоїть вказівник. Сміливість, довіра, творчість, мудрість.
Ти відчуваєш, що тобі не потрібно обирати лише одну. У цьому світі ти можеш піти всіма шляхами, і ти просто йдеш вперед, дорогою свого серця. Кожен крок приносить тобі нові відкриття. Ти знаходиш ключі у вигляді золотих символів на землі. Один означає відкритись до змін, другий – вміння бачити можливості навіть там, де їх не видно одразу. І третій – це вміння діяти, навіть якщо страх шепоче тобі: «Почекай, почекай». Ти збираєш ці ключі, відчуваючи, як у тобі росте впевненість. Світ навколо змінюється, він стає яскравішим, глибшим, живішим. Все говорить тобі: можливості завжди поруч. Можливості завжди поруч. Ти лише маєш відкрити своє серце для них. Відкрий своє серце для них. На горизонті ти бачиш врата, великі, світлі, з візерунками, які переливаються золотом. Ти підходиш і торкаєшся їх. І у цей момент ти чуєш: нові можливості не десь там. Вони починаються з твого рішення, з твоєї відкритості, з твого першого кроку. Нові можливості не десь там. Вони починаються з твого рішення, з твоєї відкритості, з твого першого кроку. Врата повільно відкриваються, і за ними безмежний простір нових шляхів, ідей, шансів, яскравих зустрічей і великих-великих досягнень. Все це твоє, все це чекає на тебе, все це твоє. Чуєш, твоє. Ти робиш крок вперед і відчуваєш, ти готовий. Ти готовий. Ти довіряєш собі. І ти відкритий, відкрита для нового життя. Ти готова. Ти довіряєш собі. І ти відкрита для нового життя. Ти відкрита для нового життя.
І ти кажеш, ти проговорюєш афірмацію. Я відкрита, я відкритий для нових можливостей. Я дію з вірою, я дію з довірою. І моє життя розкривається у найкращий спосіб. І моє життя розкривається у найкращий спосіб. Да буде так. Потрібно повертатись. Тебе чекає новий шлях, нові можливості. Все є в тебе всередині. Повільно відкривай очі. Дорога можливостей чекає на тебе. Добро пожалувати додому. Да буде так.